Доброго дня, шановні колеги. На засідання нашої комісії прибули, зареєструвалися і присутні в онлайні 7 депутатів. Кворум для проведення нашої комісії є. Шановні колеги, на засідання постійної комісії запрошені перший заступник начальника Житомирської ОВА Наталія Віталіївна Остапченко. У роботі комісії приймають участь працівники виконавчого апарату обласної ради та керівники комунальних некомерційних підприємств. Шановні колеги, відповідно до статті 35 з приміткою 1 Закону України про запобігання корупції у порядку статті 59 з приміткою 1 конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. Колеги, на нашому засіданні відсутній секретар Лукашенко Ігор Вікторович, його немає, нам потрібно обрати секретаря для ведення комісії. Які будуть пропозиції? Пропоную обрати Білошицького Сергія Костянтиновича секретарем нашої комісії. Немає заперечень? Тоді ставлю на голосування. Довгополий за. Ігор Сабадаш.
За.
Олег Казюк.
За.
Андрій Озерчук.
За.
Ігор Федірко.
За.
Валентина Донець.
За.
Дякую, рішення прийнято. На розгляд комісії виноситься два питання, колеги, які вам роздані. Пропоную порядок денний взяти за основу. Немає заперечень? Тоді прошу голосувати. Довгополий за. Сергій Білошицький.
За.
Ігор Сабадаш.
За.
Олег Казюк.
За.
Андрій Озерчук.
За.
Ігор Федірко.
За.
Валентина Донець.
За.
Дякую, рішення прийнято. У кого які будуть пропозиції до порядку денного? Шановні колеги, є звернення від КНП «Обласний медичний спеціалізований центр» Житомирської обласної ради щодо погодження та структури та штатної чисельності станом на 1.10.25 року. Пропоную включити до порядку денного як додаткове питання. Немає заперечень, колеги?
Немає.
Доповнень немає?
Тоді пропоную затвердити порядок денний нашої комісії в цілому. Голосуємо, колеги. Довгополий за, Сергій Білошицький, Ігор Сабадаш,
За.
Олег Казюк, Андрій Озерчук,
За.
За.
Ігор Федірко,
За.
Валентина Донець. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання перше. Про звернення КНП Житомирська обласна дитяча клінічна лікарня Житомирської обласної ради щодо погодження структури та штатної чисельності станом на 1.08 поточного року. Шановні колеги, є нагальна потреба. У нас приступає до роботи з 1.08 4 молодих фахівці. Потрібно провести перепрофілювання посад для того, щоб ми їх могли зарахувати на ці посади. Далі звільнилася у нас лікар-неонатолог, потрібне перепрофілювання також посади неонатолога просто в педіатра. І в зв'язку з підписанням пакетів перепрофілювання по відділеннях. Наголошую, що при цьому штатна чисельність колективу не змінюється. Чи будуть запитання?
Голосуємо.
Якщо запитань немає, тоді пропоную погодити штатну чисельність станом на 1.08. Я хочу зробити заяву, враховуючи можливий конфлікт інтересів, не буду приймати участь у голосуванні. Прошу занести до протоколу ведення комісії. Прошу голосувати. Сергій Білошицький.
За.
Ігор Сабадаш.
За.
Олег Казюк. Андрій Озерчук.
За.
Ігор Федірко. Ігор Федірко. Ігор Володимирович.
Так, за.
Дякую.
За.
Валентина Донець. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання. Про погодження змін до фінансового плану Обласне патологоанатомічне бюро Житомирської обласної ради інформує Тарас Іванович Заславець. Є він присутній?
Відсутні, запрошували.
Відсутній, запрошували. Що робимо, колеги? Приймаємо рішення чи переносимо?
Приймаємо.
Треба прийняти таке бюро інтересно.
Про що мова там?
Фінансовий план. Про погодження внесення змін до фінансового плану обласного патологоанатомічного бюро. Роман Сергійович, ми можемо розглядати без керівника?
Порівняльна таблиця, всі необхідні документи для розгляду даного питання наявні. Цей фінплан стосується фактично збільшення і дохідної, і витратної частини, в тому числі щодо капітального ремонту і реконструкції об'єктів, звернення відповідні його також наявні, будуть внесені на засідання бюджетної комісії.
Шановні колеги, якщо ви ознайомилися з цими змінами, і якщо немає запитань, тоді я думаю, що ми можемо проголосувати.
Ні, ну можна питання.
Да, будь ласка.
Якщо запрошували керівника, і керівник не прийшов, ну, якось, ну, дивна ситуація, чесно, для мене.
А не зв'язувався Тарас Іванович ні з ким, ні?
Тарас Іванович повідомленням повідомив, що він не встигає наразі на засідання комісії, не з'явиться.
Ну.
Колеги, тоді, я знаю, тоді давайте будемо переносити, якщо. Нема заперечень?
А в чому проблема просити? Хто його повідомляв, коли йому повідомляли, чому він не прибув, онлайн не вийшов, ще якось там.
Ну, може, якийсь форс-мажор, ми не знаємо, чому так відбулося. У всякому разі, мене він не набирав, я не володію ситуацією, чого його немає. І я не володію ситуацією, може він запізниться, може ми розглянемо третє додаткове, чи не повідомляв він, що його взагалі не буде, так?
Я зараз зв'яжусь.
Перенесемо давайте поки тимчасово на кінець.
Колеги, пропоную тоді розглянути додаткове питання. За цей час вияснимо, чи буде Тарас Іванович, чи ні. Немає заперечень?
Немає.
Розглядаємо, значить, додаткове питання про звернення КНП «Обласний медичний спеціалізований центр Житомирської обласної ради щодо погодження структури та штатної чисельності станом на 1 жовтня поточного року. Інформує Максим Сергійович Кутишенко, директор КНП «Спеціалізований центр». Будь ласка.
Добрий день, я вас прошу підтримати зміни в штатному розписі в зв'язку з закриттям з 1.10 дитячого відділення і 40,5 посад, 20 посад буде перекинуто в інше відділення, а 20,5 посад буде перекваліфіковано під наші потреби закладу.
Запитання до Максима Сергійовича.
Не змінюється.
Запитання є?
Ліжка також ми перекинули в інше відділення, чому? Тому що заклад працює постійно з перевантаженням. У нас в році скорочено на 500 ліжок видавали 672 хворих. В сьогоднішній момент лежить 537. Нам ліжка потрібні, фахівці потрібні, бо всі працюють з перевантаженням.
Запитання? Немає запитань? Тоді пропоную погодити структуру і штатну чисельність. Голосуємо, колеги. Довгополий за, Сергій Білошицький. За. Валентина Донець.
За.
Олег Козюк.
За.
Андрій Озарчук.
За.
Ігор Сабадаш.
За.
Ігор Федірко.
За.
Дякую. Повертаємося до другого питання з основного переліку.
Повідомив, що
Тарас Іванович повідомив, що він не встигає. Пропоную перенести тоді на слідуючу комісію, колеги.
Я там
Немає заперечень?
Нема заперечень.
Віктор Іванович, треба голосувати чи ні? Да. Тоді голосуємо, колеги, за те, щоб питання друге з основного переліку перенести на розгляд на слідуючу комісію. Довгополий за. Сергій Білошицький.
За.
Валентина Донець.
За.
Олег Козюк.
За.
Андрій Озерчук.
За.
Ігор Сабадаш.
утримався.
Ігор Федірко.
Утримався.
Да. Шановні колеги, всі питання, які виносились на розгляд комісії, розглянули. Щира подяка за те, що оперативно зібралися. Всім гарного, мирного дня. Дякую і до побачення.
Дякую. До побачення.